Привіт! Уяви, що ти будуєш величезний інтернет-магазин. У тебе мільйони товарів, і кожен має бути знайдений за частку секунди. В базах даних цю магію швидкості виконує PRIMARY KEY, тобто первинний ключ. Сьогодні ми розберемось, чому без нього твоя таблиця перетвориться на повільний хаос і в чому різниця між простим та складним ключем. До речі, якщо ти думав, що ID – це єдиний варіант для ключа, то сьогодні я тебе здивую. Додивись до кінця і дізнайся, на чому часто валяться навіть досвідчені розробники. Отже, PRIMARY KEY – це унікальний ідентифікатор запису. Це як твій податковий номер або номер паспорта, адже імена можуть повторюватись, а номерок то в тебе один. Первинний ключ має залізні правила. По-перше, це унікальність, жодних дублів. І по-друге, ключ не може бути пустим. А чому це важливо, розберемо на прикладі. Наприклад, у нас є таблиця з товарами, і нам необхідно знайти певний товар. Для цього введемо select from products where ID дорівнює 54. Якщо на колонку ID у тебе стоїть первинний ключ, тоді база не буде перебирати мільйони товарів один за одним. Завдяки первинному ключу вона точно знає адресу запису на диску. Це робить пошук, оновлення та видалення миттєвим. І найчастіше ми використовуємо саме простий ключ. Це одне поле і зазвичай це ID. Давай спробуємо його створити. Вводимо create table users. Тут додамо колонку ID. Я вкажу для неї тип BigInt, проте насправді тип може бути вказаний і інший. І щоб ця колонка дійсно стала первинним ключем, необхідно вказати PRIMARY KEY. І давайте додамо ще кілька колонок, щоб таблиця не була такою порожньою. Наприклад, username з типом varchar 50, а також баланс. Давайте спробуємо переглянути нашу таблицю. Отже, таблиця у нас є. Тепер давайте спробуємо перевірити, чи працює наш первинний ключ. Додамо декілька користувачів. Напишемо insert into, назву нашої таблиці і колонки, які ми хочемо вказати. Це ID, username та баланс. І, власне, перерахуємо нові значення. Давайте задамо для користувача ID 1, вкажемо для нього ім'я, наприклад, Іван, і якийсь баланс для нього. Тепер у нас є Іван. Давайте спробуємо додати ще одного користувача. Ми пам'ятаємо, що первинний ключ має бути у нас унікальний. Давайте це перевіримо. Ми залишимо ID 1, проте змінимо ім'я, наприклад, на Тарас, і змінимо суму. Як бачите, у нас виникає помилка, і вже цим ми бачимо, що він працює. Проте, якщо ми змінимо ID на іншу цифру, якої ще нема в цій таблиці, тоді це спрацює. Як бачите, наш Тарас успішно доданий. Тепер ми з тобою знаємо, як працювати з простим первинним ключем.
Я роблю цю коротку паузу для того, щоб ти міг обдумати почуте. А користуючись нагодою, запрошую тебе в наш Telegram-канал Freelancer в IT. Тут виходить дуже корисна інформація, також виходять анонси про нові відео. До кожного відео саме тут я залишаю шпаргалки із запитами та кодом, який ми використовували. А також я можу оперативно та швидко відповісти на всі твої запитання. Тому запрошую тебе долучитись. Давай підніматись на рівень вище, адже що якщо одне поле не може гарантувати унікальність? Тоді на сцену виходить складний ключ. Це коли ключ складається з двох або більше колонок разом. Давай тепер на практиці спробуємо створити такий первинний ключ. Вводимо create table, order items. Перша колонка — це буде номер замовлення. В ідеалі вона має посилатись на іншу таблицю. Проте роботу з зв'язками ми розберемо в наступних відео. Тип вкажемо BigInt. Далі вкажемо ще одну колонку, яка буде посилатись на сам товар. Це у нас буде Product ID, так само з типом BigInt. І, наприклад, нам необхідно вказати, скільки конкретного товару у нас купили в цьому замовленні. Наприклад, це буде колонка Count, також з типом BigInt. Тепер створюємо, власне, наш первинний ключ, вказуємо PRIMARY KEY і в дужках перерахуємо ті колонки, з яких він повинен складатись. В нашому випадку це Order ID і Product ID. Таблицю створено, переглядаємо. Давайте тепер спробуємо додати записи. Введемо INSERT into, назву нашої таблиці, і далі колонки. І, власне, самі значення. Наприклад, номер замовлення в нас 1, номер товару 10 і кількість товарів в цьому замовленні 2. Додамо ще один товар. INSERT into order items. Знову ж таки наші колонки і значення для них. Це все ще наше перше замовлення. Номер товару 105. Як бачимо, другий товар додано. Проте, якщо ми спробуємо додати той самий товар у те саме замовлення, тоді ми отримуємо помилку. Давайте в цьому переконаємось. Давайте я це просто скопіюю і просто зміню кількість. І як бачимо, дублікати entry 1-105. Це означає, що для першого замовлення 105 товар уже було додано. Відповідно, ми не можемо зробити це заново. База даних сама захистила твої дані від помилки. Тепер давай розберемо топ помилок, на чому ж горять профі. Перша помилка — це varchar для ключа. Ніколи не роби первинним ключем email або логін. Якщо користувач захоче змінити пошту, тобі доведеться оновлювати всі зв'язки таблиці. Це боляче і повільно.
Дехто думає, я не створюватиму первинний ключ, щоб база займала менше місця. Проте це міф. Якщо ти не вкажеш ключ, MySQL, точніше його двигун InnoDB, все одно створить прихований 6-байтний ключ. Ти його не побачиш, ти не зможеш його використовувати для прискорення, але він все рівно буде їсти ресурси. І по можливості також не використовуй UID для первинного ключа. Так, UID зручні для розподілених систем, але вони розривають індекси, бо нові записи вставляються в рандомному місці таблиці. Це в рази сповільнює запис у великих базах. Отже, якщо підсумовуючи, простий ключ, колонка ID з числовим типом – це твій стандарт. Складний ключ для зв'язків багато до багатьох та унікальних комбінацій. А також пам'ятай, що в одній таблиці може бути лише один primary key. Друже, якщо тобі цікаві відео, які я записую для тебе, обов'язково постав лайк, підпишись на канал та доєднуйся до нашої телеграм-спільноти. А в коментарях я зможу відповісти на всі твої питання.